Друзі, я коротенько поділюсь словом, яке Бог поклав в моє серце. По-перше, я вірю, що це особливий пророчий день. Це особливий пророчий день. Назва сьогоднішнього служіння, сьогоднішнього свята – це «Запалені Духом Святим для нового сезону». І знаєш, нам дуже потрібний вогонь Божий. Нам дуже потрібно, щоб Бог рухався більше, ще більше. Тому що той час, через який ми проходимо, послухай, без сили Божої його неможливо нормально пройти. Воно тебе зламає. Тому що те, що робиться в наш час під час війни, в самі темні часи, в самі важкі часи для України, для церкви, для віруючих, для родин, для кожного особистого християнина, це час, коли нам потрібна сила Духа Святого і вогонь Духа Святого в нашому житті, щоб нам чути Бога, щоб нам знати той шлях, по якому нам іти, щоб нам розуміти діла, які нам потрібно робити. Пастора, нам потрібне розуміння шляха Божого. Нам потрібно знати, що нам треба робити в ці часи в церкві, через церкві. І нам потрібно, щоб Бог відкривав це нам. Тому запалені Духом Святим для нового такого сезону, для нового руху, нам потрібно це в нашому житті. І знаєш, вогонь – це дуже небезпечна річ. Бо вогонь може спалювати солому, може спалювати якісь речі, які горять. А вогонь може випробовувати, вогонь може перевіряти, що всередині нас. Послухай, важкі часи, в трудні часи, часи, коли йде переплавка, коли йде перевірка, коли трясе інколи, коли ти не впевнений інколи в майбутніх якихось речах, яких ти, може, планував або очікував. Послухай, тобі як ніколи треба хвататися за Господа. Як, ні, як ніколи тобі потрібно зближатися з Христом. Бо без Бога ти не пройдеш цей час. Я бачу віруючих людей, які попали в війну, в це вогнище. І послухай, Зламало цих людей, тому що десь не було того глибокого коріння або освідомлення, що треба за Христа хвататися так сильно, коли випробовування прийде, коли вогонь приходить, тобі бігти треба до Христа. І людина не розуміла цього, надіялась, може, на свої сили або на свій досвід, який мала. І послухай, та людина, я знаю особисто ту людину, вона десь зламалася. Я хочу тобі сказати сьогодні, що бути запаленим Духом Святим – це є благословіння. Тримати вогонь Божий, як знаєш, були мудрі діви і були немудрі діви. І одних загасло, послухай, а другі поправили світильники свої, бо очікували, що повинен наречений прийти. І вони поправили свої світильники і вийшли на зустріч до нареченого. Церква, ми в часах, коли треба, час живемо, коли треба поправляти світильники свої. Амінь. Церква, ми живемо, служителі, пастори, ми живемо в час, коли треба поправляти світильники свої. Щоб наше світло, воно світило в Україні серед темряви. Амінь. Слово Боже говорить Коринтянам, перше Коринтянам, третій розділ, з дванадцятого по чотирнадцятий вірш, написано про випробування вогнем, який випалює, знищує все, що не є Боже, все, що є від цього світу. І написано, що воно згорить. Якщо це дерево, солома, сіно, то написано, що діло кожного випробовується. Бо день покаже, тому що вогні випробовуються, і вогонь випробує діло кожного. Твоє життя буде випробовано. І написано далі, яке воно є, і в кого діло, яке він будував, устоїть, той одержить нагороду. Алілуя! Це є Божа обітниця. Якщо твоє життя, якщо діло служіння твого, воно устоїть, то отримаєш ти нагороду. І, знаєш, написано в Слові Божому, Ісаї, сорок третій розділ, другий вірш, там написано, що ти будеш проходити через води, і Бог говорить, я з тобою. Ти через ріки, і вони не потоплять тебе. Ти пройдеш через вогонь і не опалишся, полум'я не обпече тебе.
Я вірю, що є обітниця Божа для нас, що Христос буде з нами. Знаєте, коли в вогонь попали Сидрах, Мисах і Авденаго, це не було найкраще, що вони очікували, але вони стояли в вірі, вони стояли е, в вірності Богу. І послухай, коли вони опинилися серед вогню, то сам Бог ходив серед них. І це полум'я не знищило них, воно не зашкодило їм. І вони вийшли з цього полум'я набагато сильнішими, чим туди потрапили. І я вірю, що коли ми проходимо через випробування, церква проходить через випробування, то наша віра випробовується, і вона стає міцнішою. Знаєте, мене надихає, мене надихає приклад людей, які під час випробування, вони е, мають надію, мають віру, мають радість. Е, у нас недавно була така ситуація, що моя жінка сказала: слухай, давай трошки пройдемося так на гору. І ми пішли на гору, і ми йдемо. І ви знаєте, жарко, спека. Ти лізеш на ту гору, ти думаєш, на що ти туди лізеш? Е, перша думка. А назустріч тобі люди йдуть уже з гори, спускаються, знаєте, сім'ї. І от інколи, що мене дивує інколи в Канаді, Ед, мене дивує. Люди йдуть і посміхаються. І вони надихають один, вони бачать нас перший раз в очі, наші кислі фізіономії інколи. А вони надихають нас. Говорять: доброго дня, ребята! О, сьогодні хороший день, ви молодці, давайте вперед. І ти такий йдеш, думаєш, ну, в принципі, ми молодці. Ми йдемо вперед, ми вже не здались. І ми рухаємося. І мене це надихає, мене це інколи дивує в людях. Бо багато людей, попадаючи в якісь випробування, вони стають кислими, як лимон. Їх віра якась стає кислою. Вони здаються, опускають руки. Послухай, нам ну, потрібні люди, які мають віру, які надихають нас підніматись на гори Божі, виконувати волю Божу в нашому житті, посвячуватись, служити. Ед, ви мене надихаєте. Ви мене надихаєте. Я казав, дайте Богу славу. Людина приїжджає в Україну. Він приїжджає. Я недавно проїхав три з половиною суток, дорога в мене була. Я вже ніякий був. Я кажу, Ед, я так оцінив ваше служіння в Україні. Мало того, що добиратись дуже довго, важкий шлях, дуже длинний шлях. Але ви ще три неділі їздите по церквам, ви служите, ви проповідуєте, ви вдохновляєте людей.
Ви робите діло Боже і приїжджаєте кожні два місяці, кожні два місяці. Ще одне. Сьогодні в його донечки день народження. Друзі. І я скажу, це велика жертва є. Тому що я знаю, що серце батька, серце Еда, він любить свою донечку, він любить свою сім'ю. І він би хотів би зараз бути там, святковий торт, святковий. Але сьогодні він в Україні для того, щоб послужити. І це є жертва. І ми цінимо жертву, яку приноситься. Мене надихає пастор Боб, який приїжджає зі своєю дружиною Джозелін, щоб послужити в Україну. Мене надихають ці люди, які знають, що вони їдуть під обстріли, шахеди, ракети, сирени. Я не знаю, бо ті речі і небезпека, яка є, вони приїжджають для того, щоб служити нашому народу. І ми їздили на лінію фронту, ми привозили людям продукти, ми їздили в небезпечні місця. Послухай, мене надихають люди, які мають віру служити народу України серед темряви, серед бурі, серед випробувань, серед вогню. Послухай, є люди, які горять вогнем Духа Святого і перемагають всякий вогонь зла в ім'я Ісуса. Мене вдохновляють пастора. Мене вдохновляють пастора, служителі, які під час війни мужньо служать народу України. Дай Богу славу. Дай Богу славу. Ці люди вірно служать людям. Ці люди виконують волю Божу. Ці люди проповідують Слово Боже, підтримують руки людей. Вони вдохновляють, вони моляться, вони служать для майбутнього України. І це є Божі герої в очах Господніх. Амінь. Слава Богу за всіх служителів, за всіх місіонерів, за всіх посвячених служителів. Мене вдохновляє те, що сказав Ісус в своєму слові. Він сказав, Матфія, двадцять восьмий розділ, вісімнадцятий вірш. Ісус сказав, і наблизившись, Ісус сказав їм, дана мені всяка влада на небі і на землі. Отже, ідіть, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповідав вам. І написано далі. І ось я з вами всі дні до кінця віку. І ось я з вами в усі дні.
Я з вами, говорить Господь. І моє перше інколи питання серед вогню цього випробовування, труднощів, війни, я кажу, ти зі мною, ти зі мною, Господь. І він каже, я з тобою. Я з тобою. Він тобі говорить, в твою сім'ю, в твоє життя. Церква, він говорить, я з тобою. Я з тобою серед цього вогню. Я з тобою в випробуваннях. Я з тобою, щоб радити, підтримувати, захищати, вести тебе, щоб провести тебе через всі ці випробування. Я знаю те, що Бог є вірний, Він є скала спасіння. І сьогодні пастор Боб, він казав місце Писання, де Христос сказав, що на цій скелі я буду, буду будувати церкву мою. На цій скелі, на цьому фундаменті. Послухай, є скала, є фундамент, і це Христос. А скелі в вогні не горять. Слово Боже, ніякий вогонь його не переможе. Це надійна скеля Божа. Ісус – це надійна скеля Божа. Це твердий фундамент, твердий, надійний, благословений фундамент для нашого життя, для нашого майбутнього. І я вірю, що це є надія для України і є благословіння. І я вірю в Слово Боже, яке говорить, е, Псалом, в Псалмі написано: «Господь моя скеля, твердиня моя, Він мій Спаситель, мій Бог моя скеля, сховаюсь в нім, Він щит мій, Він ріг мого спасіння, Він башня моя». В другому псалмі, в шістдесятому, четвертий вірш написано: «Бо ти надія моя, ти скеля моя, ти захист мій від ворога». Я вірю, що це є благословіння. І знаєш, випробовується наша віра, випробовується те, що є внутрі нас, всередині нас. Знаєш, щоб не було страху, щоб не було сумнівів, щоб було глибоке посвячення Христу, була стійкість в вірі. Амінь. Стійкість в вірі. Нам потрібна стійкість в вірі. Алілуя. Хай Бог запали нас, брат, сестра, хай Бог запали нас вогнем Духа Святого, щоб ми служили, щоб ми горіли, щоб ми перемагали, щоб все, що є, ми приводили до слави Христа. Амінь.